Привіт! Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. І сьогодні ми будемо з вами малювати ось такого жирафа. Для цього нам треба папір, олівець, пензлик, фарби і гарний настрій. Починаємо!
І так малюємо жирафа. Почнемо з голови. Це буде ось такий овал. І під низом малюємо більший овал. Це тіло. Голову і тіло поєднуємо з поміччю шиї. Раз, два, це шия. І малюємо ноги. Малюємо від більшого до меншого. Спочатку основні фігури, потім додаємо деталі. Раз, два нога і раз ніжка і два ніжка. Далі копита, хвостик, є ріжки на голові. Раз, два. І маленькі вушка. Маленькі гарні вушка. Малюємо зону носика, носик і ніздрі. Також намалюємо посмішку. Він нас посміхається, в нього дуже гарний настрій. Оченята — це ще два овала. У жирафа є грива. Малюємо гриву. Що відрізняє жирафа від інших тварин? Це довга шия і плями. Так, малюємо плями. Вони можуть бути великі, маленькі, будь-які. І трикутні навіть, які захочете.
Скрізь на ножках, на тілі. І далі можемо його розмальовувати. Колір жирафа помаранчевий чи жовтий, плями коричневі. Та ви можете зробити її і фіолетову, і синю, і рожеву. Це ваш жираф, і він буде в будь-якому разі дуже-дуже гарний. Я візьму жовту фарбу, бо я хочу його зробити жовтим, і починаю розмальовувати голову, шию. Якщо фарба просвічується, можна зафарбовувати плями. Ми потім намалюємо більш темною фарбою, і плями буде видно. Малюємо. Не переживайте, якщо вийшли за лінію, це буде ваш індивідуальний жираф, і це його особливість. Якщо хочете, можна додавати помаранчевого, можна зробити одну ніжку помаранчевою, іншу жовту. Візьму менше пензлик, щоб розмалювати носик, вушка, гриву та хвостик і копита. Для цього я беру коричневу фарбу і малюю плями. Дивіться, як одразу вони починають грати гарно. Дуже гарні. Навіть цю трикутну я зроблю трикутною. А ще поряд намалюю квадратну. Треба експериментувати. Пензлик у водичку і далі малюємо. Набираємо фарбу і малюємо. Тепер розмалюємо копита. Хвостик, гриву. Можна навіть не чітко по олівцю, а поряд. Хочу зробити носик та ріжки трошки світліші, тому беру білий колір, додаю коричневий, і в мене виходить світло-коричневий колір. Білий він завжди висвітлює інший колір. І малюю.
Носик. Зафарбовую носик, ми потім зверху намалюємо. Так, вушка будуть жовті, ріжки коричневі. Якщо хочете, можна навіть цей коричневий додати до гривки, щоб це було волосся. Це по вашому бажанню. І вушка беремо чистим пензликом і малюємо жовтим. Очі малюємо чорним, можна блакитним, який забажаєте. Малюємо тепер носик та коричневий ротик. Вона знов посміхається. Тепер пропоную нагодувати жирафа і намалювати дерево. Для цього беремо коричневий колір і малюємо стовбур. Стовбур і зеленим листя. Намалюємо одразу пензликом велику крону. Зараз ми малюємо велику форму і від більшого до меншого. Що у нас менше на дереві? Це гілочки. І беремо коричневий колір і малюємо гілочки. Гілочки. Товсті, тонші. Десь вони прориваються, бо там листя. Різні-різні. Виходять за крону дерева. І я ще хочу намалювати пару листочків. Навіть на зеленому їх буде видно, і це буде такий об'єм. Крона велика, зелена, і листочки на передньому плані. І це таким чином відбувається об'єм. І що я ще хочу намалювати? Травичку, щоб жирафу було приємно ходити і було що їсти. Беру також зелену фарбу і малюю кустики, різні кустики. Можна навіть, щоб на жирафа зайшло. І далі ось так.
Пензликом малюю. Десь тут травку, вона ж не однією полосочкою, так? І така в нас виходить робота. І ще хочу додати тут хмаринки. Беремо і спочатку малюємо овал, бо хмаринка – це овал чи круг, а потім можна додати ось такі кудряшки. Овал і кудряшки. Можна одразу кудряшками малювати. Це як вам зручно. Можна ось так і знизу додати білий. Буде така хмаринка в декілька кольорів. Все, наша жирафа готова. Дякую вам, що були зі мною.